Виїжджали за кордон люди з різних причин. Звичайно, одна, я так думаю, невелика частина, чомусь мені хочеться здаватися, невелика частина людей, я думаю, що це люди зі Сходу, які просто не розуміли, що таке Європа, як жити, як працювати, як пройти процес соціалізації, адаптації до чужого суспільства. Але мали велике бажання просто покинути країну в будь-який спосіб. Тут мали незадовільну роботу, незадовільне життя, їм здавалося, що краще там, де нас немає. Це дуже гарна українська така приказка, яка тут попрацювала. І, звичайно, війна, вона відкрила ці шлюзи, і люди просто ринулися, ті, які хотіли, частина людей, я думаю, невелика, які думали, що це казка і що це дуже комфортно буде туди виїхати. На сьогоднішній день я розумію, що багато із них повернулися, тому що, по-перше, брак коштів, все-таки ми тут заробляємо менше, ніж в Європі, але ми маємо можливість тут. У нас є друзі, у нас є село, у нас є наші якісь домашні затишок. В кого, наприклад, немає свого власного зруйноване житло, так? Все рівно ті люди виїхали, але вони там не отримують того житла. Їм ніколи житло не дадуть. Їм потрібно буде це житло постійно орендувати. До якогось періоду часу йде державна підтримка, компенсація за оренду житла, але вона закінчиться, коли закінчиться війна. І я переконана, що дуже багато з наших громадян, саме тієї категорії, які хотіли просто покинути і скористалися цими шлюзами, вони будуть повертатися додому. Навіть ті, в кого немає житла. Частина людей виїхала, просто я мала можливість спілкуватися з різними верствами наших біженців від війни за кордоном. Частина виїхала з дітьми. Їм здавалося, що потрібно убезпечити дітей, але тут наступає ще один момент. Тут залишилися батьки. Тобто це велика моральна і душевна травма у тих людей, які на сьогоднішній день заради дітей, які вже адаптувалися в школах, в дитячих садочках, десь мають вже друзів, підтягнули мову, якщо це комфортна там слов'янська країна. В них все рівно є велика моральна травма, тому що їхні родичі, їхні близькі, тато, мама, дід, бабуся, скажімо таки, найближча родина, вона все-таки залишилася тут, тому що ми знаємо з вами, що люди похилого віку, вони майже ніхто не покидали України. І з тим так само важко жити. Я думаю, що прийде той момент, коли закінчиться війна, <clears throat> Коли Україна буде провадити правильні реформи, коли відбудеться зміна влади, вона відбудеться, бо її час прийшов. Наші люди, наші громадяни, наші українці, вони будуть переосмислювати своє перебування там і повертатися до України. З такою надією я й працюю всередині України, я працюю за межами у всіх країнах Європейського Союзу, на американському континенті, щоби мотивувати нас, усіх українців, громадян, після війни відбудовувати нашу країну разом.